Починаємо наше тренування. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Таз підкрутили, руки перед собою, зафіксували таз і уводите назад по одній руці. На видих увели, на вдих привели. Видих і видих. В цей час намагайтеся маківкою витягуватися вверх і зафіксувати свій таз. Працювати тільки в грудному відділу. Зробили так останній раз і опустили руки. Далі ми виводимо руки вверх, плечі намагаємося опустити вниз, таз зафіксований, розвертаємо грудну клітину і лікті опускаємо вниз до паралелі з полом. І повторюємо вверху вдих, розвернулись видих. Видих і видих. Руки мають бути у вас напружені. Видих. І вверху вдих. Продовжуємо. Зробимо так останній раз. Руки через сторони опускаємо вниз, розслабили плечі. І наступна вправа. Заводите руки за голову, лікті в сторони, округляєте грудну клітину, зводите лікті і розкриваєте, зводите лопатки. Ваша задача уявити, що вас ніби хтось штовхає в грудну клітину і ви ребра подаєте назад. Коли ви розкриваєтесь, ви маєте відчувати, як ваші лопатки з'єднуються. На вдих округляєтесь, на видих розкриваєтесь. Вдих і видих, з'єднали лопатки, вдих, округлились, видих, розкрились і продовжуєте. Добре, робите так останній раз. Руки через сторони, опустили вниз, розслабили плечі. Наступна вправа. Таз треба підкрутити, розправити грудну клітину.
Потягнуться руками вперед, а тазом назад. І тепер ваша задача повернутися спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону. Округлити спину, опуститися вниз і з круглою спинкою вийти вверх, хребет за хребцем. Далі ви одночасно тягнетесь руками вперед, а тазом назад. Розвернулись, розвернулись, округлили спину і плавно вийшли вверх. Коли ви повертаєтесь, ваша задача зафіксувати таз і працювати тільки грудним відділом. Опустились вниз і ніби ребра подаєте вверх, хребет за хребцем розкручуєтесь. Тепер руками знову тягнетесь вперед, тазом назад. Подивились назад, подивились в сторону. Опустились і плавно вверх. Вже зробили чотири, це п'ять. Уявляйте, що ви ніби заглядаєте в якесь віконечко. Тут ви округляєте хорошо спину і хребет за хребцем розкручуєтесь. Шість. Потягнулись руками тазом назад, заглянули, заглянули, опустились вниз і плавно вверх. Сім, вісім, дев'ять. Коли піднімаєтесь вверх, старайтесь зразу маківкою витягуватись вверх і тільки після цього продовжувати вправу. Десять. Все робимо якісно, не поспішаємо. Одинадцять. І останній раз дванадцять. Округлились і плавно вверх, хребет за хребцем. Добре, розслабились. Наступна вправа. Опускаємось в коліно, кістьову позицію. Долоні під плечима, коліна під тазом. Руку заводимо за голову, лікоть паралельно з полом. Тягнемось ліктем до пальців і виводимо лікоть вверх. Старайтесь в цій позиції зафіксувати ваш таз і працювати тільки грудним відділом. Плавно опускаєте лікоть вниз і плавно виводите його вверх, розкриває грудну клітину. Вдих, опускаєтеся вниз, видих, розкриваєтесь. Вдих і видих. Старайтесь все робити плавно, підконтрольно, ніяких різких рухів.
Зробіть так останній раз. Витягніть руки вперед, коліна розставте широко, потягніться тазом назад, а руками вперед. Зробіть глибокий вдих і видих. Потихеньку встаємо, вистраюємо знову свою позицію, долоні під плечима. Інша рука за головою, лікоть в сторону, опустили лікоть, плавно вивели вверх. Не забуваємо, що ваш таз має бути зафіксований, гомілка і стопа притиснуті до килимка. І ви продовжуєте вдих, потягнулись, видих, плавно ввели вверх. Розкривайтесь настільки, наскільки вам комфортно. Зробили так останній раз. І знову потягнулись коліна в сторони, руки вперед, таз опустили назад. Наступна вправа. Коліно-кистьова позиція, маківкою витягнулись вперед, прес напружили. Тепер ви заходите долонями за килимок і відштовхуєтесь від підлоги і долонями, і гомілками, і стопами. Ваша задача зараз округлитися по всьому хребту. Вдих переходите, на видих відштовхуєтесь. Робите це і долонями, і ногами. Ви маєте вдавитися і колінками, гомілками, і стопами, і долонями, для того, щоб зробити дугу повністю по всьому хребту, а не тільки в грудному відділу. Старайтесь робити все плавно, підконтрольно. Видих. І вдих, перейшли на іншу сторону. Видих і вдих. Добре, робите так останній раз. І далі ваша задача розставити коліна на ширині таза, вивести дві руки вперед, або повністю на всю долонь поставили руки, або вивели на пальці і плавно опускаєте грудну клітину вниз, а тазом потягнулися вверх. Вдих-видих. І переходимо до наступної вправи. Витягнулись маківкою вверх. Одна нога попереду, друга зігнута позаду.
Розправляєте плечі, опускаєте руку на передпліччя, рука має бути йти в діагональ, лікоть під плечем. Заводите руку над вухом, розкриваєте ребра, робите видих. Робите видих і на видих уводите руку в інший бік. Уявляєте, що ви працюєте ніби між двома стінами. Ваша задача – триматися в одній площині. Рука над вухом витягується на видих. Молодці, зробіть так останній раз і зупиняєтесь. Наступна вправа. Ви кладете руку позаду, інша рука у вас буде описувати півколо і виводити її вверх. Тим часом ваш таз виводиться вверх. Ваша задача вийти на коліна, зробити мах рукою, увести її назад, розкритись в грудному відділу і опуститись вниз. Видих, заводите руку назад, виходите на коліна, вдих, опускаєтесь. Видих і вдих. Старайтесь хорошо подати таз вперед, а руку ввести назад. Умнічки. Доробимо з вами так останній раз. І опустили таз. Поміняємо сторони. Тепер інша нога у вас попереду, друга нога позаду. Рука на передпліччі, лікоть під плечем. І заводите руку над вухом, відштовхуєтесь і в інший бік потягнулись. На видих. Вдих всерединку, видих, рука над вушком. Вдих і видих. Вдих і видих. І продовжуйте.
І робите так останній разок. І зупиняєтесь. Тепер будемо з вами робити мах рукою і виводити таз вперед. Коли ви робите мах рукою, ви заводите руку за голову, тягнетесь пальцями назад. При цьому ваша грудна клітина розкривається, таз подаєте вперед. Якщо вам важко або боляче виходити на коліна, ви можете підкласти собі щось м'якеньке, якусь м'якеньку подушечку в тому місці, де вам боляче. І продовжуєте вдих і видих. Вдих і видих. Добре, робите так останній раз. І опускаєтесь, переходите в позу лотоса або по-турецьки. Ваша задача вирівняти спину маківкою, потягнутися вверх. Одна рука буде позаду, інша протилежна у вас на коліні. Ви робите вдих і на видих повертаєтесь назад. Міняйте руку, тепер інша рука на іншому коліні. Рукою відштовхуйтесь від коліна і дивитесь назад. Ваша задача це зробити обов'язково з рівною спиною. Спочатку ви маєте витягнутись маківкою вверх, а тільки після робити скручування. Робите вдих і на видих повернулись назад. Вдих і видих. І продовжуйте. Добре, закінчили. Тепер ви виходите на стопи, перекатуєтесь і з круглою спинкою піднімаєтесь вверх. Ви ніби ребра відштовхуєте вверх, хребець за хребцем, піднімаєтесь вверх. Ноги широко, робимо глибокий вдих. І на видиху плавно опускаєтесь вниз, розслабили верх корпуса, покачались вправо-вліво, ваша голова, шия розслаблені, руки розслаблені. І плавно хребець за хребцем піднімаєтесь вверх.
Робите глибокий вдих і повний видих. Глибокий вдих і повний видих. Останній раз видих і повний видих.